Дмитро Попов – викладач технічного коледжу. Він має військову бронь, проте відчуває обов'язок зробити все можливе тут, у Черкасах. Тому, коли до чоловіка звернулись бійці із проханням полагодити транспортний засіб, одразу погодився.
Цей автомобіль ВАЗ-2109 буде використовуватися на війні. Яким чином? До нього приєднаний фаркоп, буде приєднаний легковий причіп, і туди буде завантажуватися генератор, зварювальний апарат та запасні колеса для вантажних автомобілів. І він буде виїжджати напередок для того, щоб ремонтувати ці автомобілі. Потім, щоб вантажні автомобілі могли дістатися до ремонтної зони вже в тилу.
Для такої мети повністю перебрали ходову частину автомобіля, приєднали багажник та встановили фаркоп. Над поліпшенням функцій транспорту попрацювали і випускники електрики.
І зробили велику роботу наші випускники електрики, які зробили відключення всіх приборів одним нажаттям на клавішу, щоб і стопи перестали працювати, щоб машина була невидима.
Завдяки роботі майстрів автомобіль можна запустити натисканням однієї клавіші, а новий блок запобіжників завадить короткому замиканню. Коли автівка була готова до відправлення, її заповнили подарунками для воїнів та посланнями.
Справа в тому, що ви знаєте, зараз Збройні сили України, ну, йде така гаряча фаза війни, що дуже багато потребує Збройних сил України в автотранспорті. Ми його капітально відремонтували і, як розумієте, передаючи назад руки його автомобіль, ми хочемо разом з цим і передати через цього представника на фронт наші подарунки, які зібрали наші студенти.
Написи там на прапорах, ось там декілька курсів розписалося, один з них нашого курсу. Там збирали засоби гігієни, консерви, там солодощі різні, консервацію.
Загальна вартість запчастин для авто становить понад 25 тисяч гривень. Із фінансуванням допомогла одна з черкаських ІТ-компаній. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».